Найбажаніший скаут, найменший, найдешевший з усієї лінійки, найбажаніший такий от тракторець, хто не має гектарів, а хто має невеличку ділянку і треба щось нормальне, недороге, файне, передньоприводне, 4х4, безпасове. Пожалуйста, вам варіант Скаут XT244 25-го року модифікація. Я зараз про нього все розкажу, скажу, що по чому, а ви собі напишете, чи гідний тракторець, чи вартує він уваги, чи єрунда. В коментарях. Тільки по-чесному, хлопці. Дивіться. Моторчик КМ 325 ВТ, як всіх, тут взагалі на цьому опинятися не буду. Такі мотори ходять, роблять, в кожному утюгу стоїть такий мотор зараз, в кожному китайці. Шасі упрощена, ходова, три передачі, маленький такий задній міст, маленькі розкоси. На 300 кг він підніме навіски, там 320, це його максимум. Одна швидкість вал відбору потужності. І три повишених, три понижених передачі. Це коробка, яка не, скажімо так, не для мульчера, не для гектарів, не для якихось суперважких навантажень. Передній мост бортова, редуктор. Тут все файно, тут все добре, колія йде метрова по центрах. Показую двигун КМ385БТ, бак зверху, двохконтурне охолодження рідинного типу, два насоси НШ, один на гідропідсилювач, інший на прицепну систему. Однорівень ступень очистки пального, генератор, стартер, все просто, все понятно. Замочок, до речі, не щеколди, а отакий от, довбить треба. Далі йдемо. Саме маса. Тут по коробці. Коробка йде слабша, коробка йде розчитана на менші якісь нагрузки. Ну, передній мост, передні ведучі нормально зроблені. Агротехнічний просвіт невеликий, ну, сантиметрів 25-27, за рахунок того, що колеса в нас тут менші. Передній йде на 14, задній йде на 20. Це такий тракторець, який добре буде кудись собі на село, на городи. Я ж кажу, це не для великих якихось важких завдань. І навісне трошки буде обмежено. Тобто там транспортер, польська велика коса буде трошки важко. Ну, якась трясучка, якийсь причеп. Щось таке попроще піде спокійно, якась облегчена фреза на метр 30. Вот на нас полуося, самий простий сінтаївський мост, він в всіх сінтаях один в один, болт в болт, що взять Булат, що взять Сінтай, що взять Форте. От, тільки скаут відрізняється чим? Що він трошки охайніше зроблений з внешнього. Тобто, бачите, Більш акуратно, нема хомутів, нема там якихось резинок не торчить, проводів, як в китайцях. От. Є гідропара додаткова на гідравліку, є таке сидіння більше, менш підпружинене, вдосконалене, не амортизоване, що регулюється жорсткість. От. І, звісно, по лакокрасочному досить дуже хороша прям якість лакокрасочне, кузов, електрика покраще, ніж там в Сінтаях, от внешній вид, зовнішній, да, тракторця. Це, звісно, в скаута не отнять. Вони дуже і смотряться круто, я ж кажу, трьохслойна фарба з емалью, з ґрунтом. Не буде такого, що десь черканув і все вже тобі ржавчина. Отако виглядає органи управління. Все між ног, бокових ніяких перемикачів нема. Заводиться, глушиться з ключа, до речі, що теж дуже файно зроблено в такому тракторі. Передзамовляйте, пишіть вашу думку. Бачите, яка оптика солідна. Тобто капот повністю, нема пластмаси, повністю металевий. Так само ззаді, стопаки, всі діоди, все. Освітлення ледовське. Тобто, якщо ви десь забули виключити акумулятор, у вас масу, у вас акумулятор не сяде повністю. От, гібка муфта присутствує, резинова поєбіння, яка між коробкою і мотором. Теж має це брати в расчет, знову ж таки, при великих нагрузках. Може бути йому важко. Вот, при великих нагрузках. Тому це тракторець, знову ж таки, на городик, на гектарчик для себе. От. В остальному вполне собі можна робити. Доставляємо, до речі, безкоштовно, предоплати нема, сама низька ціна на ринку по всій Україні, привозка наша, документи, все, гарантії, все під ключ. Така приборна йде в нього. Тому, кому цікаво, пишіть вашу думку, що ви думаєте по поводу цього тракторця, чи пішов б вам він, чи ні, і кому цікаво придбання, то теж звертайтесь, привеземо. Таку має виворіт, непоганий досить, да, для китайця. От. Він маневрений, він юркий, піде, хорошо, калимить по городах. Всім респект, миру і добра.